Вітаємо вас на каналі БРІДЕР UA. Дякуємо, що дивитесь нас. Сьогодні йтиметься про раціон для наймолодших улюбленців. Як бути з годуванням кошенят, коли у кішки пропало молоко? Як підібрати раціон для осиротілих цуциків? Розробники замінників молока Dr.Clauder's Kitten Milk Plus та Puppy Milk Plus подбали про гармонійний ріст та розвиток малюків у таких ситуаціях. Як відомо, курс на здорове життя закладається ще у лоні матері. Вагітні тварини мають значну потребу у великій кількості протеїну та енергії. Потреба у вітамінах та мінералах також дуже важлива, адже вони відіграють значну роль в формуванні скелету, зокрема, та опорно-рухового апарату в цілому. Ці потреби не можуть бути забезпечені звичайним щоденним харчуванням. Виключно використання спеціальних добавок до щоденного раціону забезпечить мати та потомство необхідною кількістю протеїнів, енергії та макро-мікроелементів. Адже потреба у них значно збільшується в період вагітності, вигодовування та росту цуценят та кошенят. Замінники молока від Dr. Clauder саме такі продукти. Dr.Clauder's Kitten Milk Plus та Puppy Milk Plus було відбудовано з природнього молока матері. Воно має відмінну засвоюваність, не викликає здуття, відчуття важкості та діареї, багате протеїнами, жирами, омега-3 жирними кислотами та фруктоолігосахаридами. Особливо потрібно зазначити, що замінники молока від Dr. Clauder's рекомендовано для ослаблених та старих тварин, завдяки тому ж легкому засвоюванню, великій кількості енергії та поживних речовин. Тварини легше, швидше та краще відновлюються. Добові норми Dr.Clauder's Kitten Milk та Puppy Milk є приблизними і можуть бути скориговані в більшу чи в меншу сторону, в залежності від віку, ваги та стану тварини. Розчиняти замінник молока від Dr. Clauder's потрібно лише в теплій воді та виключно з розрахунку на одне споживання. Тобто продукт повинен бути завжди свіжо приготованим. Dr.Clauder's Kitten Milk та Puppy Milk – це спеціально розроблена суміш, яка не може бути замінена на коров'яче або козяче молоко. Ну, по-перше, в звичному для людей молоці занадто багато лактози. А по-друге, молоко собаки чи кішки вдвічі-тричі жирніше, ніж коров'яче. А недостатня кількість поживних речовин може призвести до затримки розвитку вашого малюка. Натомість замінник молока від Dr. Clauder's є максимально близьким до складу молока собаки чи кішки, а по деяким параметрам навіть перевершує їх. Зупинимось на основних параметрах, яким повинен відповідати справжній замінник молока. Відсутність крохмалю. Організм цуценят та кошенят виробляє в недостатній кількості фермент амілаза, який відповідає за засвоєння крохмалю. У результаті незадовільне засвоєння та диспептичні явища, такі як діарея, здуття, зневоднення. Жирність собачого чи котячого молока становить близько 9,5%, Натомість коров'яча має жирність 3,2-3,5%. Недостатня кількість поживних речовин може призвести до затримки розвитку ваших маленьких хвостиків. Для успішного росту потрібен також комплекс вітамінів. Інулін пригнічує розмноження патогенних бактерій та кишкової палички, здатний лікувати віруси та грибкові захворювання в кишечнику, покращує мікрофлору та приймає участь в формуванні міцного імунітету. Сподіваюсь, що цей ролик був корисним для вас та наші поради стануть вам в нагоді. Ставте вподобайку під цим відео та підписуйтесь на наш канал. З вами була команда БРІДЕР UA. До нових зустрічей!